Триває 261-ша доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог не припиняє обстрілів підрозділів сил оборони вздовж усієї лінії зіткнення. Продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни.
Протягом минулої доби російські окупанти завдали один ракетний та 17 авіаційних ударів. Здійснили майже 100 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від цих злочинних дій постраждали райони близько 20 населених пунктів Харківської, Луганської, Донецької, Дніпропетровської, Запорізької та Миколаївської областей.
Російські окупанти продовжують грабувати населені пункти Херсонщини, з яких відступають.
Триває примусове виселення місцевих жителів з окремих населених пунктів на тимчасово зайнятих противником територіях Херсонщини. У селищі Зеленівка противник заборонив жителям будь-які переміщення по населеному пункту та здійснює дообладнання системи оборонних рубежів. У Тягинці та Козацькому окупанти замінували дороги та елементи інфраструктури. Є факти підривів цивільного населення.
Водночас є і хороші новини. Перші військові ЗСУ вже в Херсоні. Після 8 місяців окупації в місто повертаються прапори України.
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе!